Владе, ну емоції вже трохи стихли. Позаду матч проти Енергії. Чого все ж таки не вистачило, щоб хоча б один гол забити у такій грі, де було ну дуже багато моментів?
Та, ну, напевно, питання трошки банальне. Реалізації не вистачило. І, напевно, трошки, напевно, потрібно було бажання додати для того, щоб забити гол.
Що, як, може, вже проаналізували цю гру?
Ні, зараз будемо аналізувати гру в ближайші дні. Подивимося, що в нас не вийшло в плані реалізації. Будемо працювати на тренуваннях над цим.
Попереду матч проти харківської команди на Полтавщині. Ну, для тебе все рідне, можна сказати, і команда, фактично, з якою ти прийшов, ну і Полтавщина. Ну, як для тебе цей матч особисто буде?
Для мене це буде звичайний матч туру. Я налаштований допомогти максимально команді здобути 3 бали.
Досить багато в команді грають гравців з МСК. Все ж таки, може, якісь секрети знаєте?
Та ну секретів ніяких немає. Там команда значно оновилася, ніж в минулі два сезони, навіть коли я грав, там уже навіть нікого не осталось і в прошлому году, там уже нікого немає. Для нас завдання просте: вийти, зробити свою якісну роботу і здобути позитивний результат для команди.
Ну і чого скажеш вболівальникам? Попереду, в принципі, остання гра першого кола. Чого чекати?
Я просто одне скажу, що наші вболівальники самі найкращі. Та підтримка, яка від них іде, це просто неймовірний імпульс для нашої команди. Дякую.